Дороги ніхто не робить. На багатьох вулицях, помовчіть, я вас не перебивав. От, немає освітлення. Ви кажете про територію благоустрою.
Чекайте, ми говоримо про освітній заклад.
Це хвилиночку, хвилиночку, це тимчасовий освітній простір, тому всі норми, як для школи, так не використовуються відповідно цього закладу. От і фонд наголошує, ви тільки це не називайте школою. Тому що оця розмова про те, що там побудується, влада обов'язково має побудуватися, це пусті слова, тому що це тимчасовий освітній простір. Упор, упор робиться, упор, помовчіть, будь ласка, упор робиться саме на те, що це тимчасова споруда.
На період військового часу.
Тимчасова споруда, розумієте?
Я перепрошую, а якщо постійно, чим воно вам заважає?
От і все. Тимчасово на постійний, на постійній основі.
Славік, знаєш чому?
Розумієте?
Тому що вони тримають цю землю під забудовника. У мене склалося саме таке враження
Е, Це ваша версія. Я ж
Значить, ніхто
зараз.
кажу,
там нічого не
Саме
я ж кажу, ваш,
побудує, це я вам обіцяю.
забудовники, все.
ваша недостовірна, Ольга, інформація.
Все, ну це зрозуміло, що це робиться.
Да, це ваша версія, це ваша версія, так.
Так, ну а це ваша, це моя, чого ні?
І я багато, я хочу собі під вікнами щось побудувати.
Ну, звісно. А чому ви зараз проти дітей?
Я, да, яким чином?
Я не розумію.
Яким чином е, мешканці навколишніх будинків, ви сказали вже, ви сказали вже, Оля, ви сказали, мешканці неодноразово просили зробити тут активний парк на цій ділянці з ігровим майданчиком.
Навіть якщо треба було б і парковка, і пожертва там була б для дітей завжди.
По всій Горенці нема
Так.
Які майданчики?
жодного ігрового майданчика.
Які майданчики? Дітям нема куди ходити в школу.
Тут найбільше, помовчи, найбільше, найбільше навантаження, навантаження людей на метр квадратний.
Про що ви говорите? Та я зроблю, я вже три зробив в селі. Я вам зроблю, скажіть де.
А от ще добавити, що ви кричите, ви ж освітяни.
Скажіть де, я вам зроблю. Так.
А тепер
Ніхто нічого робити не буде.
А тепер я поясню. Ну, тобто, мені здається, ми сьогодні вислухали думку кожного, так, і виступлення троїх людей. Я ще не сказала свою думку.
Це інтерес трьох людей.
Ні, я поясню.
Я висловлюю там все, що
Я вибачаю. Дайте мені здається, ми один одного всі почули.
Разом.
Правильно? Ні. А тепер слухайте.
Ні, будь ласка, дайте сказати мешканцям.
Ні.
Будь ласка, дайте сказати мешканцям. Дайте сказати мешканцям. Дайте сказати мешканцям.
Шановні співмешканці, я хочу донести до вашого відома. Я хочу до вас довести до вашого відома про те, що буде здійснюватися будівництво об'єкта інфраструктури недалеко біля нашого дому.
Нет, это я говорю критичної інфраструктури
Наразі зроблено дві свердловини, проведено певні е, на Прозоро тендера, і в нас буде будуватися об'єкт критичної інфраструктури. Я покажу на карті, де це буде.
О.
Що за об'єкт, я перепрошую?
А які об'єкти?
Я, я пояснюю.
Ні, Олександр А хто їм дав дозвіл?
Я вибачаюсь, пояснюю. Дивіться.
Гостомель дав?
Можна я виступлю?
Так а як Гостомель мог дати?
Я можу. Я, я представник, я представник громади.
Будь ласка, людина почала говорити.
Я я я хочу
А вона там і живе на Горенку?
пояснюю ще раз, будь ласка, дуже уважно.
Постійно?
Наразі, десь місяця два тому назад, на території вулиці Лісна, п'ять, за будинками в лісі заїхали ввечері невідомі люди, встановили паркан зелений. Встановили паркан, в подальшому заїхали. Мене звати Горголь Ірина Сергіївна.
Ну це не прізвище.
Я проживаю на вулиці Лісна.
Ірина Сергіївна, Ірина Сергіївна, як це стосується освітнього простору?
Далі, в подальшому. Да, я
Хвилиночку.
Не
поясню.
Як це стосується освітнього простору?
кричіть, будь ласка.
Гарік, вам цікаво?
Цікаво, кажи, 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 так.
Я поясню. Я пояснюю про те, що заїхали, встановили паркан, не було розуміння, що відбувається. Ранком, що десь о сьомій ранку в суботу, заїхала важка техніка. Це були крани, бурмашини. Ми викликали поліцію. І нам в процесі було звернення саме від мене до правоохоронних органів. В подальшому було відкрито Є Р Д Р, внесено відомості до Єдиного державного реєстру кримінальних розслідувань. В процесі було встановлено, що на території цього лісу за нашими гаражами буде будуватися об'єкт критичної інфраструктури. Це НЕФКА фінансує це будівництво. Будуть встановлюватися великі баки наповнення води, які будуть забезпечувати Горенку, а саме вулицю Популова, да, які постраждали, коли в нас вирили другий кар'єр. І будуть вони е, створювати альтернативне джерело питної води. Це є певні паркани.
Покажіть на мапі, будь ласка, на мапі.
На мапі це буде відбуватись десь ось тут.
От трошки лівіше. Лівіше, лівіше.
Так, далі. Це є, послухайте далі. У нас є законодавство України, у нас є ДБНовські норми. Відповідно до цих ДБНовських норм та законодавства, кожен об'єкт критичної інфраструктури має бути віднесений постановою е, Верховної Ради в його список. Тобто він має бути зазначений, який буде зазначений. І він має свою охоронну зону. Тобто, про що ми говоримо? Якщо у нас ось тут встановлений об'єкт критичної інфраструктури, він має вмістити певні вимоги щодо охорони і також певні метражі щодо е, доступу людей до нього. Тобто ми всі розуміємо, що це буде об'єкт, обтянутий сіткою колючою, це буде об'єкт під охороною, тому що це об'єкт критичної інфраструктури.
А хто це будує, я перепрошую?
Ні, так а при чому тут?
А?
А хто це будує?
НЕФКА.
Які там межі мають?
Гостомель водотеплопостачання.
Які там межі мають?
Не будує.
Зроблено дві скважини. І наразі прозоро.
Послухайте Послухайте мене. Значить, з приводу цього
Будь ласка, Послухайте, Олександра Валерійовича.
З приводу цього об'єкта і з приводу цих скважин.
Заступник начальника.
Е, Там бралися проби. На сьогоднішній день НЕФКО не прийнято рішення щодо будівництва об'єкта саме там.
Саме так.
Розглядаються ще декілька варіантів, які знаходяться ближче до інфраструктури населеного пункту.
На Прозоро. Ви на, не брешу. Будь ласка.
Не прийнято рішення НЕФКО, і зараз проходять наради. Не прийнято рішення НЕФКО там будувати.
Так, надайте, будь ласка, розпорядження.
І скоріш за
Але ділянка виділена.
Ділянка виділена, розпорядження
ділан, ділянка
Розпорядження.
наявне. Нами зроблено безліч запитів до всіх органів влади і отримані відповіді.
Шановні, мені здається, ми перейшли на іншу тему обговорення.
Ні, це пов'язане. Це не може бути окремо.
Це пов'язано, тому що це знаходиться біля ваших домів.
Це пов'язано. Ні, тому що це, тому що це охоронна зона і об'єкт критичної інфраструктури.
військова адміністрація не виділяє землю. Яка
Далі. Галю, якщо ви мене розумієте.
там ділянка стоїть.